Понад тридцять років стажу має черкащанка Валентина Форостян. Через центр зайнятості шукає роботу із жовтня. Каже, до цього працювала бухгалтером. Та нині, говорить, має декілька причин, чому не змогла і досі працевлаштуватися.
Потрібно у цій роботі, скажімо так, мати вищу освіту, оскільки я закінчила курси бухгалтерії, потрібно весь час, як кажуть, навчання, навчання. Я, на жаль, не мала такої змоги, і тому це зараз, коли роботодавець пропонує роботу бухгалтера, він робить акцент на цьому. Передпенсійний вік, мені вже п'ятдесят дев'ять років, це перша проблема, а друга, в мене виникли проблеми ще з здоров'ям.
Тому, каже, розглядає інші сфери.
Хотіла б, можливо, знайти вакансію, яка більш буде така пов'язана без фізичного навантаження. Це, наприклад, можливо, якесь чергування, можливо, вахтерство.
Проконсультуватися у працівників центру може кожен охочий, розповідає спеціалізована кар'єрна радниця Оксана Тесленко. А от щоб стати на облік, потрібно принести оригінали документів.
Документ, який посвідчує особу, код платника податків, документ, який посвідчує останній вид зайнятості, та документ про освіту, якщо він є в наявності. Ми вносимо всі документи в нашу базу, формуємо справу і починаємо, розпочинаємо пошук вакансій. Дивимося і на досвід людини, і на освіту, і, звичайно, за бажанням людини також.
Два тижні тому влаштувалася секретарем Наталія Попко із Маріуполя. Півроку, каже, шукала роботу самостійно. Мала досвід і на керівних посадах у сфері торгівлі. Коли вакансії не знайшла, звернулася до центру зайнятості.
Ну, буквально мені довелось там постояти пару тижнів, і одразу з'явилася ця вакансія секретаря. Я сама таку ось е, запит такий дала, що дійсно на секретаря, тому що мені зараз ну, більше подобається робота з документами саме.
Кількість вакансій порівняно з минулим роком за січень-березень зменшилася майже на п'ятдесят відсотків, розповідає начальниця відділу рекрутингу обласної служби зайнятості Віта Вахненко. У дві тисячі двадцять другому році за три місяці було п'ять тисяч чотириста п'ятдесят чотири вакансії. Цього року – три тисячі двісті тридцять п'ять. Статус безробітнього за відповідний період двадцять другого мали двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві особи. Цьогоріч – одинадцять тисяч сто дев'яносто п'ять осіб.
Станом на сьогодні, в зв'язку з військовим станом, дійсно роботу знайти тяжко. Тому всі вакансії, які нам надходять від роботодавців, вони активно опрацьовуються і укомплектовуються ну, майже за там п'ять-сім днів. Дуже багато керівників готові взяти на роботу працівників з низькою кваліфікацією. Дуже багато роботодавців готові навчати, підвищувати кваліфікацію безпосередньо на робочому місці.
Найзатребуваніші станом на сьогодні є кваліфіковані робітники з інструментом, такі як швачка, електромонтер з ремонту електроустаткування, також водій навантажувача. Оскільки у нас регіон сільськогосподарського напрямку, то у нас так велика затребуваність є на ринку праці трактористів із відповідними категоріями водіїв, також є брак.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.